Де матчі були? В Тернополі чи в тому селі?
Ні, в Тернополі. Біля дитячо-юнацької школи.
Ага.
Шановні вболівальники, прохання організаторів чемпіонату допомогти нам знайти червоний наш м'яч. Якщо десь там є біля вас, будь ласка,
Він взагалі-то рожевий з синім.
віддайте нам його, ми вам будемо щиро вдячні.
О, є. Так.
Рахунок у матчі став нічийним. один один. М'яч забив постійний учасник нашого чемпіонату, минулорічний чемпіон Іван Ярема.
Ще йдемо, ще крок назад.
І знов рахунок змінився. Вперед вийшла команда Галицька Здоба з рахунком
Зі Львова команда.
два один. М'яч забив Володимир Коваленко.
Я можу навіть відповісти на дзвінок.
Ходим.
На, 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 на м'яч.
Там вже да. Чуєш, ревчики чого не грають? Ревчики чого не грають? То може в Куликові червона, тут ні. <laughs>
І зараз буде
В Мурованому нема нічого.
ізюмінка пляжного футболу. Штрафний удар без стінки. Так зване пляжне пенальті. Правда, чуть збоку, чуть дальше. Але... І є! Другий м'яч у матчі! Забиває Іван Ярема! Таким чином рахунок став знову ж нічийним два два. Бачите, як в пляжному футболі непередбачені обставини швидше розвиваються, як в міні-футболі. І знову ж команда галицьких талантів могла вийти вперед. Но чуть-чуть не повезло. Треба було, напевно, ворота підсунути. Ми віримо, наступним разом буде краще. І на полі зараз багаторічний чемпіон нашої України в складі енергії Тайму Сергій Тригубець, команда Галицькі таланти. Перепрошую, Галицька Здоба.
Аут, аут. Все, пауза, все, пауза.
Я играю с ним, играю с ним.
Сам, давай, давай, тащи. Алло, бля. Андрій, штовхає, що?
Можна, можна! Можна! Не трогайте!
Аня, нижче, Аня!
Закривай далі, все.
Бачили, шановні вболівальники, навіть, навіть поїзді вже знають, що на полі чемпіон грає. І подивіться, який сейф від Юрія Носковського. Ми так віримо, що він буде один з кращих воротарів чемпіонату. Йому якраз ворота п'ять на два від гнучкий, маленький, пригучий, стрибучий і реакція яка.
А, є, є, є! Давай назад! О, Надя, я підтумав. Остав, остав!
Назад, назад!
Да, блядь!
Давай, давай, давай! Через воротаря! Назар, блядь! Пацани, є, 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 Назар.
Завтра вихідний, да? Завтра не буде матчу, якщо
Не знаю. Я їду завтра збірну судити жіночу, Ю дев'ятнадцять в Берегово.
до дев'ятнадцять. Ага, ага, то з тим, з угорцями, з угорками, <laughs> точніше.
Та.
Ясно, ясно.
Там, по-моєму, два навіть буде матчі. Тут перший тільки, да.
Шановні учасники чемпіонату, вболівальники та відпочиваючі,
Так, вони завтра перший і в четвер другий грають.
Там не, не лишаєтеся там вже.
адміністрація озера повідомляє вас, ви маєте можливість набрати, випити джерельної водички тут прямо на цьому озері, там біля входу, де лодка біля води.
Ні-ні, там інша бригада назначена.
Там тече чиста джерельна вода.
У мене є зонки, ти йому кидаєш, де нормально.
Черкаси виграли той кубок. Знаєте?
Угу. Рівне, та, друге місце.
Ні, Рівне п'яте. Друге Чернігів, третє Терноп, Тернопіль.
А, Тернопіль.
Ну, там Тернопільська ця, там, по-моєму, Івано-Франківськ там команда. Я навіть, чесно кажучи, не знаю тої всієї процедури. Знаю, що Тернопільська ця. Рівне останній матч виграли, але.
Угу.
Але, але. Харків останнє.
Угу.
Ну, там той комітет хоч на, на нас увагу звертає, там на, на газету, на, запрошує там, як би не було, бо багато хто навіть і на нас взагалі увагу не звертає, то це вже приємно.
Угу.